Ще одна анотаційна дошка з'явилася у Івано-Франківську. Цього разу загиблому під час антитерористичної операції на Донеччині старшому лейтенантові спецпідрозділу «Беркут» Василю Семенюку. Встановили пам'ятну дошку на фасаді Вищого художнього професійного училища номер 3. Саме в цьому навчальному закладі Василь Семенюк здобував свого часу спеціальність столяра.
За 3 роки я ні разу не пожалів, що цей хлопчина в мене навчався. Він любив, звичайно, своє село, своїх батьків. Він любив жити, він вмів товаришувати, він вмів працювати. Він вибрав, ну, одну з наймирніших професій, яка є на цьому світі. Це столяра.
Після армії Василь Семенюк пішов у патрульно-постову службу. Опісля став спецпризначенцем. Органам правопорядку віддав 14 років життя. Минулої весни одним із перших пішов захищати незалежність України. Загинув боєць у палаючому гелікоптері, розстріляному сепаратистами неподалік гори Карачун. Уже посмертно нагороджений орденом за мужність першого ступеня.
Більше тисячі івано-франківців сьогодні воює на сході України. На жаль, семеро із них загинули, 38 важко поранених. Але сьогодні на сході вони показують надзвичайно велику мужність.
Сьогодні органи внутрішніх справ поряд з бійцями Національної гвардії, Збройних сил України в спромозі захистити цілісність та суверенітет нашої держави.
Відкриття анотаційної дошки відбулося в рамках міської програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Пам'ятка на честь Василя Семенюка стала уже 20-та за рахунком. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.